Шановні жінки, від щирого серця вітаємо вас зі святом. Бажаємо щастя й достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була, в роботі успіху й терпіння, у справах вічного горіння, в коханні вічної весни, в сім'ї добра і теплоти.
Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами.
Спасибі вам, що живете на світі, за добре серце, за очі привітні, за руки такі роботящі і невтомлені, за душу чутливу, що завжди пригорне.
Так ставали ми на ноги. Перший крок наш був до мами. Радість мамі чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Душа вас ніколи не старіє, на білі скатертині буде хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль.
У кожній справі хай щастить, вік буде щедрий, як калинове суцвіття, багато років в злагоді прожить, то щастя вам і довголіття.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, та й світі голубить. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті, я квіти поливаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Жінку вчителя ми щиро вітаємо, найкращі побажання в цей день надсилаємо. Низенько вклоняємось і просимо в долі, щоб щастя послала й здоров'я доволі.
Жінка трудівниця, в турботах всю днину, тре дочці обручку, а комп'ютер сину. В радості і в смутку, завжди з діточками, бо жінки ці милі також наші мами.
Встала раненько бабуся моя, солодко спить ще велика сім'я, хутко смачненьких млинців напекла, теплого всім молочка принесла. Любі малятка, швиденько вставайте, личко умийте і снідать сідайте. Біля бабусі я сяду близенько, дякую, бабцю моя солоденько. Завжди працює бабуся моя, любить бабусю вся наша сім'я.